Дівчата, привіт! А ви знали, що цноти насправді не існує? Її не можна втратити, зберегти чи придбати. Але що тоді люди називають незайманістю? Давай розбиратися. Перед переглядом обов'язково підпишись на канал і натисни на дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео від «Вже доросла для цього». Як я вже сказала, незайманості не існує, є тільки дівоча пліва. Це невелика складка еластичної слизової оболонки, яка знаходиться у багатьох дівчат всередині. У багатьох, але не у всіх. Деякі народжуються вже без неї. Якщо вона все-таки є у дівчини, то така пліва зовсім не тонка, і вона не порветься, якщо на неї натиснути. Під час статевого акту така пліва не розривається, а лише розтягується. Але чому тоді з'являється біль і кров під час першого разу? Раніше вважалося, що кров під час першого разу та біль – це норма і означає, що дівчина втратила цноту. Це трохи не так. Під час першого статевого акту ти можеш відчувати біль в області дівочої пліви, якщо змазки для ковзання недостатньо або сама пліва погано тягнеться. Кров може з'явитися, і вона з'являється не у всіх. Якщо дівоча пліва пошкоджена, це може бути через занадто різкі рухи хлопця або знову ж таки через брак змазки. Якщо з'явилося кілька крапель крові, не переживай, пліва заживе і відновиться. Але якщо в тебе відкрилася сильна кровотеча і вона не припиняється, дзвони до лікарні, тобі терміново потрібна допомога. Коли дівчина починає регулярно займатися цим, дівоча пліва стає пластичніше і розтягується, тому біль і кров більше не турбують. Це означає, що пліва залишається з дівчиною на все життя, просто атрофується і стає непомітною. Існує міф, що чим старшою ти стаєш, тим твердіше твоя пліва, і з віком прорватися крізь неї буде вже неможливо. Це, звичайно, фейк. Твоя пліва все життя залишається еластичною. Не вір у міфи і перевіряй всю інформацію на нашому каналі. Далі на тебе чекає ще багато цікавих відео. У тебе залишилися питання щодо цього? Не соромся і питай у коментарях. Сподіваюся, ти дізналася щось нове із цього відео. До зустрічі у наступних випусках!